Вітаю на часі інформаційна програма «Южненські новини», у студії Володимир Курбатов. І у цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. З розширеної наради почався тиждень у міськвиконкомі. На порядку денному було 4 питання. Адміністрація морського порту «Южний» провела наради зі структурними підрозділами філій в сфері екологічної безпеки. Ярмарок, який проходить на проспекті Леніна, викликає невдоволення мешканців міста. 10 червня в управлінні житлово-комунального господарства пройшла робоча нарада, на якій обговорювались принципи передачі житлових будинків на баланс об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Вже зараз посадовці бачать потребу у проведенні роз'яснювальної роботи з населенням щодо нового закону про ОСББ. Адже вже скоро южненці будуть самостійно здійснювати управління будинками, наймати підрядників і укладати договори з постачальниками послуг. Обговорили комунальники також план заходів на наступне півріччя – це закупівля нового обладнання для комунальних підприємств, огляд ліфтів, термін експлуатації яких вже закінчується, встановлення антивандальних автобусних зупинок, які повинні з'явитися в районі в'їзду в місто, та інші організаційні питання. З 8 по 9 липня адміністрацією морських портів України проводилася нарада зі структурними підрозділами філій АМПУ в сфері екологічної безпеки для вирішення виробничих та проблемних питань. Про те, які заходи протидії ймовірним забрудненням розроблені адміністрацією морських портів України та як це втілюється практично, репортаж нашої знімальної групи.
8 липня в санаторії профілакторії «Портовик» керівництво відділу екологічної безпеки державного підприємства адміністрації морських портів України разом з представниками природоохоронних підрозділів філій АМПУ провели круглий стіл, присвячений питанням протидії ймовірним екологічним катастрофам на водному транспорті. Мета заходу – підвищення готовності структурних підрозділів до швидкого реагування, локалізації та ліквідації аварійних ситуацій, які можуть виникнути в акваторії будь-якого торгівельного порту України. Тому разом з вантажопотоком одне з найголовніших питань – це екологічна безпека. Адже з урахуванням складної політичної ситуації з пляжами Криму та басейну Азовського моря, відпочивальники цього року обирають пляжі Одеси, Іллічівська, Южного.
Сейчас вот именно построена наша работа на то, что те слабые моменты, если где-то не хватает там ремонтных работ, где-то не хватает нового оборудования, мы все это закладываем в финплан, закладываем в ведомости приобретения необходимого оборудования, средств и материалов на 2016 год. Об этом идет серьезный разговор, чтобы не упустить всего того, чтобы привести Безпеку экологическую в наших портах хотя бы, если еще не к европейскому уровню, то хотя бы к тому уровню современному, который позволит нам адекватно и оперативно реагировать на эти ситуации.
На думку Сергія Перфільєва, однією з проблем покращення екологічної безпеки портів є застаріле обладнання, яке дісталось у спадщину з радянських часів. Навіть до створення АМПУ крупні порти могли собі дозволити модернізацію старого та закупівлю нового обладнання. Малим портам у цьому питанні було дуже складно, але шляхи для вирішення цієї проблеми є.
Благодаря созданию АМПУ, администрации морских портов Украины, все средства санитарного сбора, которые снимаются с судов, заходящих в порты Украины, они централизованно аккумулируются в администрации портов Украины. И вот так концепция программы, о которой я вам сказал, которая разрабатывается экологической безпеки, четко, она не эфемерная, она не философская, она не, будем говорить, такая отвлеченная от жизни, она четко зиждется на тех объемах средств санитарного сбора, которые мы получаем. И мы сейчас имеем возможность даже те порты, которых недостаточно средств для приобретения, например, того же мусоросборщика или для приобретения инсинераторного комплекса для уничтожения опасных судовых отходов, мы имеем возможность обновить, отремонтировать, приобрести в течение 2-3 лет и действительно вот эту работу провести на высоком европейском уровне.
Термін реалізації основної програми покращення екологічної безпеки морських портів України в середньому 2-3 роки. Частина заходів розрахована до 5 років. В вирішенні цих питань працівникам екологічного відділу адміністрації морських портів України допомагають науковці, щоб екологічна безпека країни була на високому європейському рівні. Адже окрім судового збору, грантів та інвестицій приватних стивідорних компаній, у реалізації комплексу природоохоронних заходів можуть допомогти енергозберігаючі технології.
Мы в программу эту занесли. Мы видим, что отходы – это источник, определенный источник дохода порта. В части чего? Часть отходов порты сдают и платят деньги. Часть отходов по бросовым ценам, на наш взгляд, у них покупают. Но если мы создаем в порту специализированные комплексы по переработке этих отходов, только не просто так, что станем в центре порта и будем чего-то сжечь, а комплексы, основанные на энергоресурсосберегающих технологиях. Комплексы, которые используют вторичное тепло, вторичные источники энергии. Этим самым мы даем возможность не только решать экологические задачи, но и компенсировать те затраты, которые порт ну, несет, осуществляя хозяйственную деятельность.
Наступного дня учасники наради структурних підрозділів філій АМПУ від теорії перейшли до практики. На базі лідера в галузі екологічної безпеки адміністрації морського порту «Южний» проводились відомчі навчальні тренування щодо реагування та ліквідації аварійних забруднень акваторії. За легендою, о 10-й годині під час передачі льяльних вод з великою кількістю нафтопродуктів з портового буксиру на збірник ПС-323 трапився розрив шлангу, що спричинило забруднення палуби судна та поверхні морської води в місці проведення операції бункеровки. Окрім цього, на палубі судна почалась пожежа. Екіпаж збірника ПС-323 терміново приступив до виконання всіх необхідних заходів при аварійній ситуації і погасив пожежу. Одночасно сигнал про надзвичайну подію надійшов до головної диспетчерської порту. Диспетчер оповістив всіх членів комісії з надзвичайних ситуацій та було прийнято рішення про застосування додаткового бонового загородження для запобігання розповсюдження забруднюючої речовини, яка потрапила за межі бонових загороджень під час проведення операції з нафтовмісними відходами. Буксир «Бриз» прибув на допомогу та встановив додаткові бони. Також відбулось залучення нафтосміттєзбірника «Еколог» для моніторингу стану акваторії за межами бонового загородження. Силами берегових матросів на водній поверхні встановили скімер. Уздовж берегової смуги забезпечили чергування берегового матроса з вакуумним нафтозбирачем. Вже за півгодини аварійний розлив було ліквідовано.
Такого рода учения у нас проводятся ежемесячно. Помимо того, что администрация морского порта отвечает за всю акваторию, у нас есть стивидорные компании, которые во всем и всячески стараются нам помогать. Мы систематически проводим эти учения ежемесячно со всеми операторами, чтобы помимо того, что есть какое-то время реагирования на то, что находится в части, где перегружается груз, люди принимают первоочередные мероприятия, а уже вследствие мы, как говорится, очищаем остальное.
За ходом навчань спостерігали фахівці екологічної безпеки адміністрації морських портів, філій «Дельта Лоцман» та МПРС, ДП АМПУ, представники Державної екологічної інспекції Південно-Західного регіону Чорного моря. Виконуючий обов'язки начальника Державної екологічної інспекції Північно-Західного регіону Чорного моря Вадим Терещук дав високу оцінку готовності адміністрації морського порту «Южний» до ліквідації ймовірних аварійних ситуацій та дав рекомендації по вдосконаленню екологічної безпеки.
Мы посмотрели, что службы порта имеют возможности и готовы локализовать и ликвидировать в кратчайшие сроки разливы. Также мы обратили внимание на ряд улучшений, которые мы хотели бы, чтобы службы порта осуществили, в частности, закупки нового оборудования, в частности, увеличение длины бон, которых имеется в наличии, заградительных бон, и оборудование, которое имеется в порту в наличии.
Таким чином, відпочивальники можуть бути спокійними за стан екологічної безпеки у нашому місті, а досвід адміністрації морського порту «Южний» стане до нагоди іншим філіям АМПУ.
13 липня у сесійній залі міськвиконкому відбулася розширена нарада. На порядку денному було розглянуто 4 питання. Посадовці заслухали інформацію про визначення пріоритетних напрямків стратегії економічного і соціального розвитку міста Южного до 2020 року, дізналися про проблемні питання спортивного оздоровчого центру, а також обговорили найбільш хвилюючі питання, пов'язані з майбутнім перейменуванням проспекту Леніна.
Розширена нарада розпочалась із вручення почесної грамоти Андрію Косачову. Посадовця відзначили за вагомий внесок у справу захисту населення від надзвичайних ситуацій. Під час офіційної частини першої присутні заслухали доповідь про закінчення терміну реалізації стратегічного плану з економічного розвитку до 2015 року. Наталя Гнєушева, начальник управління економіки, проаналізувавши показники соціального та економічного розвитку, відмітила, що місцевій владі вдалося реалізувати попередню стратегію на 90%.
Результати впровадження стратегічного плану свідчать про позитивний вплив заходів та соціально-економічний розвиток міста. Майже всі заплановані заходи стратегії виконані. Нереалізовані 10% виникли з різних причин, але якщо вони не втратили свою актуальність сьогодні, ці проекти обов'язково увійдуть в майбутню стратегію до 2020 року.
Вже зараз є необхідність у визначенні нових пріоритетних напрямків розвитку міста до 2020 року. Та щоб створити нову стратегію розвитку кожної з галузей, управління економіки звернулось до всіх служб міста з проханням надати свої пропозиції. Адже саме це дасть змогу створити якісну базу даних стратегій, програм та концепцій розвитку. Також управління економіки спільно з відділом зовнішньоекономічної діяльності презентувало своє бачення планування майбутніх стратегій.
Кожне управління буде готувати по своєму напрямку конкретні задачі, цілі, мету, і з цього всього ми потім будемо формувати нашу велику стратегію міста.
Також в нашому місті буде проведено анонімне анкетування, де кожен мешканець міста зможе висловити свої зауваження не тільки до майбутніх, а й вже й до реалізованих проєктів.
Тобто нам важливо перед тим, як почати щось нове, нам потрібно знати, а які ж, що ми зробили не так в минулому, щоб не зробити ті самі помилки в майбутньому.
Ознайомились посадовці з досягненнями та досвідом роботи дошкільного навчального закладу номер 4. Завідувачка дитсадка відзначила важливість духовно-морального виховання дітей дошкільного віку. Авторська освітня програма, яка розроблена колективом закладу, схвалена міністерством. Чимало науковців дають високу оцінку роботі закладу, а всеукраїнські семінари, які проводяться в навчальному закладі номер 4, дають можливість поділитися досвідом.
До нас приїздять педагоги з усієї України. В основному це приїздять завідувачки, за методкабінетами для того, щоб перейняти отой досвід, який ми маємо в дитячому садочку. Ми працюємо іменно от, цей напрямок наш, тобто примірників багато, всі працюють добре, але на державних програмах є такий розділ, як християнська етика. На сьогодні, я, будучи в міністерстві в цьому місяці, Було б сказано, а чому ви не проводите? Вони говорять, немає педагогів, немає коштів. Вони говорять, долучайте волонтерів. Володимире Миколайовичу, в нашому Южному не потрібно долучати волонтерів. У нас достатньо підготовлених викладачів.
20-річчя з дня заснування вже зовсім скоро святкуватиме спортивно-оздоровчий центр. За цей час здобуто чимало перемог та досягнень. Діти з задоволенням відвідують заклад.
СОЦ займається по двом напрямкам. У нас є спортивні групи, це з кікбоксингу, баскетбол дівчата, гандбол дівчата, вільна боротьба. І звичайні оздоровчі групи оздоровлення і навчання. Це пауерліфтинг, гімнастика і плавання.
Та є у закладі й певні проблеми. Через проходження всіх комунікацій у підвальному приміщенні часто виникають клопоти з проривом як водопровідних, так і каналізаційних труб. А ще стара оргтехніка, відсутність меблів та обладнання.
Давно не оновлювалася матеріально-технічна база, зламався комп'ютер, йому вже більше 15 років. Необхідна оргтехніка для копіювання протоколів, робочих документів, грамот тощо. Для фіксування всіх змагань, щоб робити фотографії, гарні стенди, треба фотоапарат. Мій медик требує з мене холодильник, щоб там зберігся лід і ліки. Для роздягалень потрібні стільці до лави для передягання вихованців. За цих умов СОЦ не може в повному обсязі виконувати усі поставлені задачі з виховання підростаючого покоління, як позашкільний навчальний заклад.
Вислухавши значний перелік проблем, з якими доводиться щоденно зіштовхуватись керівництво спортивно-оздоровчого центру, міський голова зазначив, що вже скоро з'явиться можливість покращити матеріально-технічну базу закладу.
Я вам хочу сказать, что мы на этой сессии будем рассматривать вопрос приемки, да, не передачи, а приемки спортивно-оздоровительного комплекса профилактории порта. И вот если сессия, депутаты поддержат это, они к нам обратились, чтобы мы взяли, вот там и будем, я думаю, и размещать, и вот наш спорт. Там есть спортивный комплекс, там есть и плавательный бассейн, там есть много спортивных площадок, там есть теннисные корты, там есть где развернуться. Поэтому это тоже один из вопросов, который нам даст возможность заниматься, и школьники там могут заниматься, и внеурочные занятия проводить.
Посадовці закликають громадськість більш активно долучатися до обговорення щодо перейменування проспекту Леніна. Свої пропозиції населення можна надсилати тільки в письмовому вигляді. Також посадовці дали відповідь на чималу кількість питань, які виникають южненців.
Документи на майно і та назва, яка в документах на майно зафіксована, є юридично обоснованою на час видачі цих документів. І тільки в разі, якщо вам буде потрібно ці документи задіяти знову, тобто продати, поміняти, дарувати і таке інше, в нових документах вже буде вказана нова назва, яка буде визначена і закріплена сесією Сесією Южненської міської ради. Зміна реєстрації місця проживання взагалі не потрібна, тому що існуюча назва і та назва вулиці чи проспекту, яка була на час вашої реєстрації, коли ви оформлювали свій паспорт, вона залишається незмінною знову до того ж часу, коли вам потрібно буде десь перереєструватися і може на тому ж самому проспекті чи поміняти документи в разі одруження чи заміни паспорта, тоді вам буде поставлено в паспорт печатка з новою назвою вулиці або проспекта. Якщо ви захочете, і це буде просто ваше бажання, то міграційна служба не має права вам відмовити. От ви просто захотіли, ви знаєте, що вже перейменовано наш проспект, і захотіли піти і змінити місце реєстрації вже на нову назву. Вам не буде заперечень, вам поставлять штамп з новою назвою, але це не є обов'язковою процедурою.
Що важливо, для населення переоформлення всіх необхідних документів старою назвою проспекту буде безкоштовним. Міський же бюджет понесе певні затрати на виготовлення та розміщення нових табличок з назвою та встановлення нових дорожніх знаків. Хочеться зазначити, якщо депутатський корпус не затвердить перейменування проспекту, то ця процедура буде передана міському голові. Якщо і Володимир Новацький з якихось причин цього не зробить, то вже голова обласної державної адміністрації візьме на себе таку місію. Більш детально про засідання розширеної наради ви зможете дізнатися з програми «Об'єктив плюс».
До нашої студії надходять дзвінки від мешканців міста зі скаргами на розміщення овочевого ярмарку на проспекті Леніна. Чимало южненців невдоволені тим, що вчорашні представники стихійної торгівлі, які раніше здійснили свою діяльність поруч із МСбанком, перейшли вже на головний проспект міста. За роз'ясненням ми звернулися в управління економіки. Як виявилося, ініціатором подібних ярмарок є як Одеська обласна рада, так і самі мешканці міста.
Согласно решению сессии у нас определены места, где можно проводить ярмарку. Такими местами является проспект Ленина определенный. У нас есть письма облдержадминистрации, обращения людей для того, чтобы, ну, как бы с целью свободной конкуренции, чтобы людям как бы больше дать продовольственную продукцию по ценам производителей. Мы делаем приглашение, обзваниваем другие города. Ну, люди, которые привозят свою продукцию, сами ее выращивают. Поэтому любой желающий предприниматель, имеющий определенный перечень документов, может обратиться не в управление экономики, в Центр надання административных послуг. Человек обращается с заявлением про свое желание участвовать в ярмарке, прикладывает все необходимые разрешительные документы. Документы попадают к нам в управление экономики. Мы готовим человеку документ, подтверждающий режим торговли на ярмарке. И на таких условиях как бы могут участвовать любые предприниматели.
Хочеться зазначити, що сільськогосподарський ярмарок на проспекті Леніна буде проводитися до 26 липня.
У южненських багатоповерхівках мешканці міста вимушені вести боротьбу зі шкідниками. Про це южненські активісти пишуть у соцмережах. Звертаємо вашу увагу, якщо ви зафіксували наявність мишей, щурів та тарганів у вашому будинку, негайно звертайтеся до комунального підприємства МЖКЦ. Саме комунальники повинні боротися зі шкідниками, адже в тарифі ця послуга вже врахована.
Это обязанность ЖЭКа. Значит, такую дератизацию, дезинсекцию делают сотрудники фирмы, имеющие лицензию. Это лицензионная деятельность. Раньше это делала санэпидемстанция, но сейчас в связи со всеми событиями это делает подрядная организация, которая имеет соответствующее разрешение. Мы эти вопросы решаем в рабочем порядке, но я хотел бы сразу предупредить, наверное, всех наших жителей, что если, допустим, с мошками, тараканами бороться можно, то с крысами, ну вот сколько вот я здесь работаю, столько мы продолжаем с ними бороться.
Причину появи гризунів Андрій Шестов бачить у розміщенні сміттєвих урн в багатоповерхівках. Саме вони сприяють розмноженню щурів та мишей. Через це боротьба комунальників з гризунами часто зводиться на нівець. Спортсменки Южненського волейбольного клубу «Хімік» Катерина Кальченко, Анастасія Чернуха та Надія Кодола вдало виступили у складі студентської волейбольної збірної України на 28-й Всесвітній універсіаді 2015 року, яка проходила в місті Кванджу, Південна Корея. Помічником головного тренера збірної на цих змаганнях був колишній тренер, а нині директор ВК «Хімік» Євген Ніколаєв. Здолавши у півфіналі збірну Бразилії, наші волейболістки 11 липня в фінальному двобої поступилися своїм конкуренткам з Росії. Рахунок за партіями 3-0. В стартовому складі на майданчик вийшла Надія Кодола, яка набрала 7 очок, 5 у атаці і 2 на блоку, та Катерина Кальченко, яка набрала одне очко в атаці. Анастасія Чернуха у другій партії вийшла на заміну замість Ганни Лісієнкової і одразу провела успішну атаку, а потім зробила ейс. Однак дії наших волейболисток не змогли принести перемогу над росіянками. У підсумку студентська волейбольна збірна України завоювала срібні медалі універсіади. Це вище досягнення як для всієї команди, так і для гравців волейбольного клубу «Хімік» в історії цих змагань. За успішний виступ волейболісткам збірної України, в тому числі і гравцям «Хіміка», буде присвоєне звання майстер спорту України міжнародного класу. Вітаємо представниць южненського волейболу, срібних призерів Всесвітньої універсіади. І це остання інформація випуску. Свіжий дивіться на нашому каналі у четвер, 16 липня. А усі попередні ви можете переглянути на нашому сайті tvmig.com. На все добре!